Привіт, друзі! З вами я, Natalia Fedosieieva, для програми "Українська хвиля" в Монреалі. Підписуйтесь на нас у соцмережах, якщо ще не підписані. Сьогодні з нами на зв'язку з Івано-Франківська заслужений артист України, режисер, актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який виступить в Монреалі у вересні цього року разом з відомою українською акторкою Ірмою Вітовською у комедійній виставі "Як виростити чоловіка в домашніх умовах". Вітаю вас, Олексіє!
Привіт, друзі, привіт.
То що ж, можливо, ви нам сьогодні розкажете, як виростити чоловіка в домашніх умовах? Чи це до вересня почекаємо?
Ну, я не буду спойлерити, звичайно, але скажу вам таку штуку, що це зараз практично найхітовіша вистава в Україні, яка збирає, ми вже маємо розпланований весь графік наш гастрольний на рік наперед з Ірмою. І от ми зараз в липні пішли в відпустку і дуже просили, ну, я співпродюсер цього шоу, і просили нас не чіпати в липні, тому що ми даємо дуже багато вистав кожного місяця. Крім того, ну, в мене особисто, я працюю в репертуарному театрі в Івано-Франківську, напевно, в одному з кращих театрів в Україні. І я маю там вистави, я маю ще свої вистави сольні, моно, і маю ще з Ірмою, і я граю десь в районі 30-35 вистав на місяць. Це означає, що є такі дні, що я граю по дві вистави в день. І ми просили, щоб в липні нас вже не чіпались, але от є кілька таких організацій великих, які дуже запросили нас грати. От зараз я після цієї нашої з вами розмови сідаю в машину і їду до Києва. Ми будемо грати з Ірмою цю виставу, а далі я їду на фронт і везу фільм «Довбуш» для наших бійців. І я скажу, що ця вистава для нас дуже важлива є. Ну, ми зараз будемо говорити про її розважальний контекст. Вона шалено смішна і ексклюзивно її робить те, що іншої такої вистави не побачите. Там дуже багато взаємодії з публікою. І публіка впливає на розвиток цієї вистави і бере активну участь. Тобто публіка є персонажем, також кожен має можливість долучитися, і ми дуже часто нас буває, що люди виходять на сцену і з нами імпровізують. Вистава побудована на величезній імпровізації, і таких вистав в Україні точно немає. Ми її вигадали, але штука в тому, ми її вигадали для чого? Ми розуміємо, ну, я чоловік, і в нас в Україні зараз величезна війна, і кожного українця місце на фронті. Правда, ми повинні всі стояти за свою державу. І я завжди кажу, якщо волею долі чи випадку сталося так, що я не на фронті, значить, я маю бути, ну, така формула: або ти на фронті, або ти для фронту. Іншого морального права називати себе українцем ми не маємо. Тому все, що ми робимо, ми робимо зараз для цього, для нашої перемоги. І цю виставу ми вигадали для цього. Ми в рамках цієї вистави збираємо кошти і відправляємо їх на ті потреби, які ми можемо закрити. І у нас виходить десь так близько, за місяць ми можемо закрити близько 500 000 гривень на потреби Збройних сил України. І з цією виставою тому ми так працюємо невтомно. Я завжди кажу, що така для мене особиста є формула. Я дуже не люблю казати, коли кажуть, що, знаєте, що кожен має на своєму місці робити те, що він робить для перемоги. Тому що це лукавство і це фарисейство. Знаєте чому? Тому що війна в країні, і ми до війни кожен робили щось на своєму місці. А оскільки зараз війна, то ми маємо робити більше, ніж ми робили до цього, якщо ми не в лавах Збройних сил. Тому ми маємо робити понад, хоча б щоб дорівнятися до тих зусиль, які роблять наші герої на фронті. В мене в сім'ї також є багато хто воює зараз. І я переконаний, що, ну, переважній більшості українців також. Тому ми повинні бути всі разом. І ми оцю виставу, фактично я її вигадав з моїм другом, продюсером Давіс Колбергс, він сам латвієць. І він більше 10 років живе в Україні. Наш класний чувак, бандерівець, латвієць, українською мовою говорить, знає, хто, що батько наш Бандера, Україна мати. І ми з ним робимо ці вистави разом, створили фонд Ukraine My Home. І в рамках цього фонду ми зробили цю виставу, щоб їздити від сходу до заходу. І ми по всій Україні практично кожного місяця їздимо з нею і граємо це для того, щоб, по-перше, назбирати коштів, по-друге, щоб говорити людям про те, що війна триває, щоб люди не розслаблялися. Ми не маємо права забути і відсторонитися від цього. Ми маємо бути всі разом. І по-третє, щоб трішки перезарядити наші емоції, тому що ми справді маємо величезні стреси. Всі живемо в постійному стресі. Тут в Україні у нас відключення світла. Зараз я підключив акумулятор до Wi-Fi, щоб з вами говорити, тому що в нас зараз відключення. Але нас це не зламає. У нас і вистава про те, що ми не зламні. Вистава про те, що нас хочуть ці нелюди залякати, хочуть, щоб ми були в страху. А ми українці, ми найкращі, ми незламні, ми маємо, знаєте, найбільший скарб, найбільше багатство, що ми маємо, українці, знаєте що? Ми маємо один одного.
Це наше найбільша зброя, найбільший скарб, найбільше багатство – це люди, українці. І тому і ця вистава також. І ще штука в тому, що про цю виставу кілька слів вам скажу. Така історія. Самотня жінка, яка вже, ну, не наймолодша, така, вона вже так затрималась трошки. Вона сама і вирішує собі завести чоловіка. Вона має якісь там розчарування в житті і так далі, завести чоловіка. І вона нічого кращого не знаходить, як зробити це через мережу інтернет. Але оскільки вона випила вина перед тим, то вона не пам'ятає, що вона зробила, і вранці їй приносять вазонок. І з цього вазонку по чуть-чуть починає проростати чоловік. І вона його виховує під себе. Це така алегорія насправді, як жінка виховує чоловіка під себе, для себе, як формує. Але насправді це така, ну, вона дуже, це дуже смішно насправді, коли він виростає і вона починає...
Ну, як формувати відносини, можливо, да?
Як, так. І це дуже смішно, але це дуже повчально, як будувати відносини, як будувати стосунки, як комунікувати один з одним. Тому що насправді в нас ще одною такою темою є дуже багато великий відсоток розлучень. Люди не спілкуються один з одним, не розуміють. Я вам скажу, завдяки цій виставі, я точно знаю, мені написали особисто більше 10 пар, які вже подавали на розлучення, не розлучилися, а вернулися в стосунки і зараз щасливі і по кілька разів приводять своїх друзів на ці вистави. Ця вистава – це арт-терапія. Вона не тільки виводить зі стресу, а вона ще допомагає, знаєте, що найважливіше в наших стосунках – це говорити один з одним, проговорювати ті речі, які ми тримаємо в собі. А часто, знаєте, тому що ми женемося завжди. Кожен з нас, кожна людина женеться кожен день за побутом. Ми плануємо і влаштовуємо собі побут. І ми ставимо раптом, чи починаємо ставити побут на першу роль, ніж свою кохану людину. Бо нам здається, що ми вже отримали один раз, завоювали і далі завойовувати не треба. А це неправда. І тому ця вистава про те, як важливо говорити один з одним, які насправді причини для сварок, які дріб'язкові. Якщо ти подивишся на це збоку, ти зрозумієш, що це абсурд. Ти не маєш, ти заради величезної цілі, величезної кохана людина, ти готовий пожертвувати всіма дріб'язковими речами, які тобі насправді не потрібні. І ця вистава насправді дуже, <laughs> ну, вона крута.
До речі, я хотіла сказати, що я знаю, що ви є співавтором цієї вистави.
Це моя ідея. Так.
Які були виклики, наприклад, при написанні п'єси?
Ви знаєте, і для мене дуже важливо було, щоб це дуже легка форма. Вона, ну, якщо чесно, це ржач 2 години. Ти просто, в тебе болять скули, в тебе болить живіт, прес, бо ти регочеш сам себе. Але виклик в тому, щоб це не був пустодзвін, щоб це був не просто сміх заради гегу, а щоб це мало підґрунтя, щоб ми бачили в такому зеркалі себе. І знаєте, що я дуже не люблю, коли нас, українців, Навіть ми самі часом в себе на телебаченні робиться, знаєте, знецінюються українські якісь там останні москалі і так далі. Це такі дурнуваті комедії, які розроблять з українців ідіотів. А тут навпаки, ми красиві, ми сексуальні, ми достойні, ми люблячі, тобто ми герої. Українець має бути красивий для себе. Навіть в іронія – це коли ти вмієш з себе сміятися, але велика різниця не насміхатися, а сміятися з себе. І це от в цій виставі було дуже важливо для нас, щоб ми показали, щоб ми посміялися з себе, але зрозуміли, що ми класні, що ми, ну, власне, красиві.
В п'єсі ви граєте дуетом з Ірмою Вітовською.
Так.
Чи одразу було вирішено, хто грає, які актори?
Так. Так, ну тобто це моя ідея, і я зразу знав, що я запрошую Ірму Вітовську, бо вона фантастична актриса, і вона ще крута людина, і ми з нею давно дружимо, і ми з нею маємо однакові погляди на політичні історії, на національні речі.
Абсолютно, так.
Тобто ми з нею також виступаємо як рупори в цій країні. Ми говоримо зі сцени своєї, за мовою свого мистецтва, ми говоримо про важливі речі. Тому, власне, Ірма для мене тут дуже важлива. Але і в цій виставі побачите, що ми будемо самі себе тролити про це. Тобто, знаєте, як це лідери думок, то ми направду відчуваємо це, що ми лідери думок в себе в країні. Ми розуміємо відповідальність цього, але трішки себе потролити теж дуже важливо. Тобто це дуже жива історія.
Ще ви говорили, що це одна із цілей вистави – збір коштів. Чи це, скажімо, це турне Канадою буде, чи це суто популяризація театрального мистецтва українського?
Дивіться, на перша ціль, як і в Україні, це перша ціль – це збір коштів. У мене є особистий мій дружини брат пройшов Азовсталь, полон, рік і 2 місяці полону, і ми весь час, ще брат знов пішов мій туди, також до нього в Азов. І ми зараз дуже, дуже багато співпрацюємо з цим підрозділом. І від Азовсталь маємо лист від Паламара, від нього самого на збір. Це буде 10 мільйонів гривень. Ми будемо збирати по Канаді для підрозділу Азов. Одних, ну, це леви, це боги, насправді. Є дуже багато моїх друзів в різних підрозділах, і я нікому честі не применшую, але цей збір ми будемо робити для Азову. І ми будемо робити, крім того, дуже багато аукціонів. Я привезу мерч з фільму «Довбуш».
Я привезу багато лотів з підписами Залужного, Бартки, з моїм підписом Іван Довбуш буде і сакраментальна фраза, і дуже багато раритетних прапорів з підписами. І ми це будемо також реалізовувати в аукціонах для збору коштів на цей підрозділ. Нам потрібні мавіки, нам потрібні квадрокоптери, нам потрібні FPV-шки, дрони. Я не був в Монреалі, мені здається, з 12-го року. Більше 10 років я не був в Монреалі. А я був вражений, що так багато українців в Монреалі тоді. Ми приїжджали з театром. У мене була дуже цікава історія. Я зустрів співробітника мого батька, який нас прийняв додому, не знаючи, що мій батько... Це мій батько. Просто він прийняв, я був одним з акторів. Він каже, де? І почали говорити. Я кажу, мій батько працював все життя в комбінаті. Він каже, я теж. І раптом ми зрозуміли, що вони друзі і не одну пляшку випили, знаєте, і не одну справу зробили, і вони такі були, ну, це було щастя величезне. І я побачив, як живуть українці в Монреалі, що вони господарі, що вони вільні, що вони незалежні. Що я зараз очікую? Я очікую єдності. Я очікую єдності і щедрості. Тому що це потрібно не мені, це потрібно нашій країні, це потрібно всім українцям. І я очікую серйозності в підході і розкутості на виставі.
Ще хотіла спитати, Олексій, повернусь до вашої акторської діяльності. З вашої біографії я прочитала, що ви більше вважаєте себе актором театральним і що ви отримували численні запрошення знятися у кіно, але завжди відмовляли. Виняток зробили лише для відомого режисера Олеся Саніна і зіграли роль Івана Довбуша у фільмі «Довбуш». Після чого ваш талант стрімко завоював серця українців у всьому світі. Мені просто цікаво, чому вам більше до вподоби театр, аніж кіно? Адже все-таки ж ви дуже успішно зіграли свою роль у фільмі «Довбуш».
Ну, бо я дуже крутий актор. Я, в принципі, крутий актор. І кіно, і театральний. Але штука в тому, театр мені подобається через те, що він живий, і ти ніколи не підеш на одну і ту саму виставу і не побачиш її одну і ту саму. Ти кожного разу будеш приходити на виставу і бачити нове. Тому це театр, це життя. Ти завжди, ніколи, ця мить вже не повториться ніколи в житті. І від того вона найцінніша. Я обожнюю це відчуття, коли ти приходиш в зал, і публіка, і ти розумієш, що це тільки раз, бо це як кохання, його треба завойовувати кожного разу. Треба закохуватись кожного разу. Треба, ну, це кіно інша штука, ти зняв, і воно залишилось на віки. Тобто тебе вже будуть знати і впізнавати все в віках. А в театр ніхто ніколи не скаже, як ти грав. Всі будуть пам'ятати Що це було фантастично, ці емоції, оцей катарсис. Тому театр, він унікальний. Але інша штука, чому я відмовлявся, тому що дуже багато приходило пропозицій, там, де задіяні російські гроші, або російські актори, або російський слід. У нас Україна була окупована Росією тотально, і зараз також, але зараз це вже почало зрушуватися. А для мене принципово було ніколи не брати участь ні в чому російському. Я говорю виключно українською мовою. Для мене це дуже важливо, і все, що стосується України, для мене принципово. І я відмовлявся від шалених гонорарів, насправді, через те, що мені душа важливіша. І тому, от бачите, я вважаю, що я нікого не осуджую, насправді. Я собі думаю, чи я б відмовився, якби мені там нагальна потреба, якби, не дай Бог, дитина була слаба, напевно, не відмовився б, тому що я би переступив через власну гордість заради важливішої для мене людини. Але, на щастя, в мене такого випадку, ну, такої потреби не було, я мав можливість вимахуватись. І я вимахувався, повірте мені. І ці москалі, вони ображалися.
Ви гастролюєте переважно Україною чи ще й країнами Європи?
Давайте так.
Оце я хотіла спитати.
Тільки Україною. Це буде вперше, коли ми Ну, для мене принципово, дивіться, чесно, для мене принципово, я не хотів виїжджати з країни, поки в ній війна йде. Тобто, в мене я маю можливість, в мене чого я не на фронті, в мене бронь. Перші дні агресії повномасштабної я пішов в військкомат і записався. Я працюю в державному театрі, і мені сказали: друже, ти повинен бути тут, ну, там репертуар, на тобі репертуар. Все, я піду зараз. Я розумію, що нема незамінних людей, але, ну, мені сказали так. Мені моя держава сказала, що я маю бути в театрі. І оскільки мені ця держава сказала, це означає, що я маю в театрі працювати ще більше, ніж я робив до цього, щоб виправдати ті зусилля і ті кошти, які держава в мене вклала, і ті сподівання, які держава на мене поклала. Я маю це виправдати тут, там, де мені сказано бути. Хоча моя душа, звичайно, належить фронтові. Але оскільки я тут, то я працюю тут. І я сказав собі, що я не буду виїжджати за кордон ні під яким приводом, поки йде війна. Оце цього року я поїхав на фестиваль театральний, тому що мій театр запросили, і ми представляли Україну на міжнародному театральному фестивалі в Румунії, де ми, звичайно, там всі кажуть, поза політикою, ми дуже гучно заявили про себе, про Україну, і це така платформа, на якій треба говорити. Треба бити в набат, бо за кордоном люди вже починають розслаблятися і забувати і про Україну, і про нашу війну. І тепер в Канаду я їду з великими сподіваннями, що я привезу звідти багато грошей для тих потреб, які тут зараз є.
Пару слів перед тим, як ви сюди приїдете.
Я хочу сказати, що ми всі українці, В світі ми українці. Ми маємо бути разом. Повірте, нас дуже сильно хочуть роз'єднати. І українців в Україні з українцями за межами України, а також роз'єднати українців всередині України між собою, щоб ми не гуртувалися, щоб ми відчували один до одного якусь підозру, якусь неприязнь, якісь нерозуміння. Так легше нами керувати. Так от, що я скажу? Ми разом. Ми одна країна, ми один народ, ми одна сім'я. І знайте, дорогі монреальські українці, дорогі канадські українці, та й взагалі всі українці у світі, що ми разом. І ми сильні, ми класні, і ми маємо оцей драйв. Знаєте, коли ти не падаєш духом, а навпаки, ти піднімаєшся. Ти як стяг піднімаєш, так само і дух свій піднімаєш. І я хочу, щоб всі українці були горді, щоб були гонорові, знаєте, у нас на Заході кажуть гонорові, коли ти знаєш собі ціну. І я хочу, щоб ми допомагали один одному, і українці в Канаді, щоб допомагали українцям в Україні, і щоб українці в Канаді допомагали українцям в Канаді. Та й взагалі добрим людям. Знаєте, коли ти один раз в день зробиш добру справу безкорисно, то це ти день прожив недаремно. Тому я хочу сказати, що, друзі, знайте, вас люблять. Знайте, Україна вас чекає. Знайте, Україна вас прийме завжди. І знайте, це буде дуже і дуже крута вистава «Як виростити чоловіка в домашніх умовах», тому що вона буде гонорова.
Отже, друзі, запам'ятайте дату 25 вересня. В театрі «Симпозія» в Монреалі відбудеться вистава, де будуть улюблені українські актори з гострими жартами і вічними питаннями кохання. З вами була Natalia Fedosieieva для програми «Українська хвиля» в Монреалі.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna We're gonna be two hearts running wild. Now the